Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного та позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Не знаю, як ви, а я вже трішечки засумував за нашим процесом інкубації. Інкубуються у нас тут курячі яйця, теплуша Євро вісімдесят вісім, температура у нас тридцять вісім. Зараз відкриваємо наш інкубатор і будемо відключати його вже від автоматичного перевороту, так як у нас вже, я бачу, є проклюнуті яйця. Ось, ось, ось проклюнуте, ось проклюнуте, ось проклюнуте, ось проклюнуте. Тут у нас проклюнуті підряд, тут є проклюнуте, тут у нас проклюнулося з гострого кінця, тут поки ще немає. Сьогодні у нас закінчення дев'ятнадцятої, початок двадцятої доби. Прокльови перші у нас вже є. Яйця з кареток я не викладаю. Вони у нас так і в каретках і залишаться. Виключаємо переворот, можна від-, від'єднати ось так. Можна відключити на панелі управління. Запитували, чи доливати воду. Якщо волога низька, можна трішечки води долити. Але коли масово з'являються на світ курчата, то воду доливати не потрібно. Запитували, коли і як часто забирати курчат з інкубатора. Бажано, коли курчата почали з'являтися на світ, по собі знаю, що воно, звичайно, не терпиться, бо хочеться швидше туди залізти, подивитися, відкрити, що там в інкубаторі відбувається, але коли курчата вже починають масово прокльовуватися, і ви бачите, що дуже велика волога, і там вже багато курчат, відкриваєте, забираєте курчат, забираєте шкарлупу, яка залишається після виходу курчат, і закриваєте інкубатор назад. Приблизно десь за отой день інкубації, останній, коли вони активно з'являються, інкубатор відкривається максимум три рази. А взагалі за два рази ми можемо дістати всіх курчат з інкубатора. І ось так у нас тут. Сьогодні ми відкриваємо інкубатор, дивимось, що в нас тут і як. Доливаємо, якщо потрібно, трішечки водички.
Накриваємо наш інкубатор і залишаємо до того моменту, поки на світ у нас не почнуть з'являтися курчатка. В принципі, тут можна і не заглядати дуже часто, тому що всього-навсього лежить тут три каретки, заповнені повністю яйцем, і одна у нас наполовину. З тих яєць, які передавали від курей Б тридцять три несушки, карликовий легорн, у нас одне яйце тільки розвивається, і то потрібно буде передивитися, розвивається воно чи не розвивається. Так що ось такі справи. Не дивлячись на те, що я не знімаю часто інкубатори, але процес інкубації у нас відбувається. Хто ще не встиг проінкубувати, хто ще вагається, хто ще думає, чи то вже запізно, чи то ще зарано, хто ще не має в чому проінкубувати, хто ще вагається. Дуже багато людей телефонує, пише, звертається, цікавиться. Багато хто замовляє інкубатори з допомогою моєю і з рекомендаціями, з консультацією закладає яйця, вмикає інкубатор, налаштовує, і в них все виходить. Я дуже радий, що скидають свої фото, відео, відгуки, дякують за консультацію, мають гарні результати і отримують успіх. Так що, кому цікаво, звертайтеся, пишіть, дзвоніть, з радістю допоможу і будете мати успіх у своїй справі. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, цінуйте тих, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, кохання, позитиву, радості і всього-всього самого найкращого. Так, ну а ми чекаємо наших нових ціпок. Зимові курчатка наші вже виросли. Хто дивиться відеоролики, той бачив. Хто не дивився, переглядайте попередні відеоролики. Кому було цікаво почути інформацію про корма і дізнатися, де їх купляю, відео також було. Так що переглядайте відеоролики, дізнавайтеся для себе інформацію, і нехай у вас буде все гаразд. Так, виключаємо наш переворот, щоб він у нас тут не бігав, тому що він у нас виключений всередині. Яйця залишились на каретках, температуру нам показує, вологу нам показує, низьку, але зараз вона у нас підніметься. Будуть курчатка лупитися, вона взагалі буде висока, так що я воду не доливав. Ще раз всім всього самого доброго, до нових зустрічей. Пока!